Води багато. <laughs> Ми знайшли тут калюжу в парку таку глибоку, Ілюші. І він від неї тепер не відстає. Вже, мабуть, минут п'ятнадцять стоїмо коло неї, він її слідує. Кажу, пошли ще шукати калюжі глибокі. Ну, йому ця дуже понравилась. Да? Ілюш? Пішли. Всім привіт. У нас сьогодні така невеличка розпаковка. Як обично, з'їздили в магазин і залишили там тисячі півтори. І нічого не купили. <laughs>
Я навіть не хочу считати, скільки ми там залишили.
Да.
Ну.
Е, так, в общем, отаку, у нас там магазинчик є. Це, там, типа, домашнє продають усе. І ціни трошки нижче. Е, Танюша зайшла, що вона тут? Що ти тут купила? Крильця курині, да? Чи це, ну, крил, крила, да. Бо я <laughs> Танюша купляла, я не бачив. Ух ти, йо-моє. Ти ратичок купила?
Да, хочу холодцю зварити.
Ратичка і вуха.
І вуха. Тож хочу зварити, е, цей, зробити холодець.
Да.
Захотілося мені щось.
Так, і фарш. Е, фарш ми тут далі покажемо, що з нього будемо робити. Одну штуку смачну, яку ми облюбували. Так, ну, макарони. Такий набір, знаєте, не дуже, е, як сказати це, великий, але повсякденний. Так, тут теж фарш. Да?
То філе.
А, філе. Щось воно таке трошки на фарш похоже.
Ну, т- таке мені пусеньке вообще.
Ага. А це фарш уже, да?
Угу.
Куриний. Ну це також, оце тут куриний, свиний, ми покажемо одне блюдо. Так, у нас тут шприци. У-у. У нас тут.
Це Танюшка.
Так, в Танюшки дуже сильно болить рука. Останнім часом вона і раніше в неї боліла, але останнім часом дуже почала сильно боліти. І з вчорашнього дня ми їй колем Діклоберл і Мільгаму. В общем, обезболююче і. Ну, коротше, вона сама потім розкаже. Так. Сирок такий. Твой смак, бачите? Я навіть польський знаю трошки.
<laughs> Якщо то польське, да?
Так думаєш, що це польський. Так, туалетна бумага. У нас багато йде, тому що у нас є один клієнт мелкий, який добирається до туалетної бумаги і любить її сидіти на кусочки рвати. Це в нього таке любиме заняття. Е, так.
Фільмі.
Пельмені зараз на акції в АТБшки, кстати, на дуже хорошій акції, і це смачні з телятиною і куркою.
Да. Да, ми окупували їх, то ну, так уже розпробували, то ці їстівні. І по овочам далі пішла капусточка така за тебе. Кстати, дивився я е, трошки відео теми, дивився відео в Тіктокі мені попалось, де там є рубрика, де провіряють на нітрати. І там деякі люди жалуються, що в А Т Б капуста має специфічний аромат, такий запах неприємний, яку неможливо їсти. Там навіть на відео провіряли, але я не знаю, там не обнаружили ні нітратів, ні нічого додаткового. Я не знаю.
Ну, в цьому году капуста була дуже рідко попадала смачна. Чи через погоду, чи через що. Ну, вона реально була не, ду- не дуже, поэтому...
Редиска. Огірки. Так, ну і макарони ще також.
Тут зараз на акції в АТБ.
Да. Бо в нас е, Ілюха то їсть макарони, то він ран- раніше, то зараз останнім часом у нього це з періодичністю, то він то люб, то їсть, то не їсть.
Мої любимі. А він все так.
А, сирок і приправа це нам також до блюда. Зараз Танюшка стане його готувати, я вже буду її знімати.
Ми вже колись показували мельком такі штуки з лавашів готовим з м'ясом, типа запечених чебуреків.
Давай ближче покажу зараз.
Отакі лаваші є класні, цільнозернові, без цукру, без дріжджів. Дуже смачні і це дуже корисно. Бо я зараз на правильному харчуванні, вже три, три місяці майже. <laughs> Тому у нас більш така зараз правильна їжа. І зараз швидко заколотимо фарш курячий і свинячий. Бо Вітюшка більше со свиним любить, а я їм з курочкою. Все по класіки жанру. Солим, перчим.
Єдине, що сьогодні у нас буде така приправа ще. Це. Бо Танюшка обично робить просто сіль і перець, а сьогодні вирішили таке приготувати. Ми щось сьогодні замоталися, я не знаю. Я ти таке, що при, ну, балакаємо з Танюшею, типу, треба готувати. А потім я такий беру телефон, дивлюсь на часи, а там без п'яти сім. А нам уже дитину кормити треба.
А в нас малий же ж пів восьмого спать лягає. А він ще не вечеряв, ще ще не купаний. Щось ми трошки за цей. Та поки погуляли, він же ж поки по калюжам набігався, поки на этот, награвся ж. Його щось попробуй затягти.
У нас третій день дощ іде.
Просто. Без проб... Вообще без перестанку. Це весь час мрякотить. Більше і менше, більше і менше, але мрякотить весь час.
Оце як дощ пішов, і це така погода, скільки аварій. Я зараз більше так їжджу, ну, все одно за кермом е, машиною мотаюся. Це по Києву, біля Києва. То це їхали і вчора, і сьогодні. Дивлюсь, скільки аварій, скільки всього, наче так раніше, ну, по такій погоді, десь люди всі спішать або ще щось, я не знаю, що так, чи погана видимість, ну, але така собі історія.
Погана видимість, довший тормозний шлях.
Да. Це, кстати, в цих лавашах класно, що з застібкою ця штучка.
А, тут зіпер, да, є?
Де?
Ну, я й не знав.
Що не так, як он ті, що ну, пухи висохли, ставили.
Зараз розкажу вам прикол. Заїжджаю я сьогодні в ларьок Кулінічі. Хто знає, це ж тут по Києві, Київська область, бо в нас в Олександрії такого не було, а тут їх багато. І тут їх десять штук в упаковці йде. Зараз я ближче покажу. Воно десять штук. <laughs> А я кажу, там продавщиці дівчинки, кажу, мені дайте, будь ласка, десять лавашів. А вона так дивиться на мене, каже, напевно, не буде десять. Я кажу, та ні, мені упаковку, які десять штук. Так. Такий от у нас процес. Тут ми быстренько збили ще яйце. Воно для склейки, да?
Угу. І зверху помазати, кунжутиком посипати, якраз отлично виходить.
Так. І виходять у нас такі чебуреки. Чебурек в лаваші. О, блюдо, запомніть, чебурек в лаваші. <laughs> Це я сам придумав.
Ось такі штучки. На пергамент і в духовку. Буквально дванадцять-п'ятнадцять хвилин і готово.
Зараз покажемо, як в готовому варіанті вони виглядять. Що наша нямка. У нас мальчик скоро нас скушає.
Ой, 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 ой.
Він підходить до стульчика і кушай, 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 кушать. <laughs> Да? Ням-ням.
І любить кашу.
Окей.
Да.
Ні.
Каша, да?
Ні. І.
Тримай. Оце у нас він уже так їв хорошо, брав сам ложку, а зараз не хоче, даєш йому ложку, він оце пару ложок бере, а потім не хоче їсти.
Го. Б. Б. Б.
Хоче, щоб його кормили. Ну.
Щось і ти глючиш.
Q. O. Q.
Дер... Да.
O.
Тримай. Ням. М-м. Це любить таке рис, булгур, гречку. Макарони останнім часом так любив макарони, щось почав їх викидати. Такий він. З періодичністю. Дай, синуля. Ти синуля?
Тима. Тима.
Так, у нас буде салатик до наших чебуречків в лаваші.
К. И. К. И. И.
А ось наш
И. К.
Я не знаю, що з цією дитиною робить. Він тільки поїв каші тарілку і опять біжить до стульчика, кричить кушать.
Та росте, наверное. Він періодично буває пару днів нічого не їсть.
Та дали йому ще піч. Да.
Він не голодний, він просто хотілося посидіти.
Дали печеньку, ну хай. Любитель оце, то раніше не запхачував це кресло, а тепер він сідає і там щось розказує. Ну.
Ось.
У нас незвичайна ситуація виходить. Отут тепер ми з Ілюшею спимо на дивані, Танюша там на кроваті. Ну, тут ми просто не поміщаємося втрьох, ні на кроваті, ні на дивані, щоб втрьох спати. А виходить так, що Ілюша зо мною більше любить спати, чим з мамою.
Та й, во-первых, я з ним просто не сплю зовсім. Я і так погано сплю, а коли ще він крутиться під боком, то я взагалі тоді не сплю. А папі все одно.
Ну, я, ну ти ж його не могла тоді уложити спати, він кричав папа.
Ну да.
<laughs> Я задержався на роботі, а Ілюшу влажували. То він до, до одинадцяти часов ждав мене, а там крутився. І я приїхав, він тоді подивився, ліг спать до нього, він такий довольний, тоді вже заснув.
Папина дитина, що ти зробиш? Наш хлопчики вони такі.
Е, Жук. Ілля. Ілюш.
Зайнятий.
Пішли зі мною, пішли, пішли, я тобі щось покажу. Дивіться, яка. Отак ще. Е? В Танюша, ну.
<laughs>
Яка подача.
Ну, ти собі теж салатика зараз насиплю.
Да. Вообще, ну я не все так. Танюша мені так наложила. Я не все, звісно, з'їм. <laughs>
Ну, то вже як карта ляже.
Чудик.
Ми зараз повечеряємо, спати його ложить надо.
Да. Вже вирішили повечерять, бо він тут лягає спати. Це недостаток квартири студії.
Ну, або того, що він не спить в своїй кімнаті.
Ну, не хоче в тій кімнаті спати і все. Він там чи боїться, чи щось, ну.
Ну, він боїться. Він прокидається і зразу починає плакати, потім важко його заспокоїть, він лякається.
Ой, так що будемо вечерять, таку смачну вечерю.
Хто там теж за вечерю дивиться наше відео, всім приємного апетиту.
Да, так що, да, так що пробуйте. Дуже смачно виходить. І воно, я зараз покажу, от візьму зсередини, так розламаю, дивіться. Ех, ну це просто смакота. Виходить дуже смачно і ситно, і саме головне, це дуже і дуже корисно.
Ну, тут все доволі таки корисно.
Так. Так що ставте нам лайки, а ми будемо куштувати. <laughs>